дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая. Цей найбажаніший день у році для дітлахів. Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями і вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікно і моляться до нього, просячи передусім здоров'я собі та своїм батькам. В день перед святом згадують всі свої добрі та злі вчинки і зважають, чого ж більше, чи буде подарунок, а може буде різка. Бо чемні діточки обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а не слухняні прутик. Ця різочка є своєрідним попередженням дитині, що час задуматись над своєю поведінкою і виправитись. І в ніч на дев'ятнадцяте грудня до кожної дитинки приходить святий Миколай і кладе під подушку подарунки. У народних переказах святий Миколай боронить людей перед стихійним лихом, а найбільше на воді. Всі одеські рибалки в своїх куренях мали образ святого Миколая. Виходячи в море на промисел, рибалки завжди брали з собою образ святого чудотворця. Двері в хати відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання.